Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. Пиши обов'язково в коментарях, як у тебе справи, буде цікаво почитати. Так, а ми сьогодні будемо дивитися на T110E5. Це відео з розряду, що буває, коли один з кращих важких танків в нашій чудовій грі, так, тобто 10 рівня, кидає в нубку. Подивіться, більшість восьмих рівнів. Так, сьогодні топовий настріл проти восьмих рівнів. Швиденький такий бій, у нас ДПМ дуже на висоті у T110E5. І сьогоднішній наш автор реплею з ніком Преро буде грати на результат. У нього більшість снарядів кумулятивних. Зараз один, до речі, постріл ми зробили по AMX 30, а мало чи не залетить. Так, і ну, два ми вже снарядика дали в молоко. І, швидше за все, ворожий легкий танк нас підсвітив.
На, скуштуй.
Так, все ж таки одну даємо на 396, ну, вирішив ще четвертий постріл зробити. Так, і знову даємо 816.
Ой, як війшло.
Ми дали просто, рахуйте, на халяву. Сьогодні нова мапа Ель Халуф, стандартний бій, по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. Все як і має бути, так, для таких настрільних боїв. І так, подивіться, <laughs> от, ну, сьогодні зараз, я не знаю, от зараз просто зараз буде побиття малюків.
Командир, ну ти й снайпер.
Так, тут є і десятки, ВЗ-55, наприклад, зараз він нас не пробив, він зараз на голді, на голдових підкалібрах, не знаю, можливо, в нього і циклічка, можливо, і барабан, все можливо.
Навідник орел.
І зараз в переважній більшості будемо воювати проти восьмих рівнів ще на кумулятивах. Кумулятиви, якщо я не помиляюся, 340 пробивають.
Запаска є, а то гавкнеться.
Зараз я переконаюся. Так, 340, 400 разової середньої шкоди за постріл.
Отак. Є. На ходу підкови збивай.
І що, подивіться, ще вороги почали, от ворожа команда почала ще агресувати. Невідомо для чого. Подивіться, ми просто по ДПМу.
Пробили.
Просто по ДПМу працюємо. Ми вже майже 3К напулькали. 1-0 рахунок, і ми вже на 2К ведемо. Ну, а в Кілани жодних шансів проти наших кумулятивчиків взагалі немає.
Навідник орел.
Так, у неї там непогане пробиття. Так, що це робить наш суперконкурор? Він сам не грає і нам мішає. Подивіться, що він зробив. От зараз просто Кілана ворожа зараз дала, я не помітив скільки, 600, 700 чи 800 зараз Кілана прописує нашому союзному суперконкурору.
О, як війшло, так і вийшло.
1-3 рахунок. І що? Ворожий раш все ж таки дав свої плоди.
Командир, ну ти й снайпер.
Подивіться, команда противника почала агресувати, і наших, скільки, 2, 3 стволи вже забрали, тобто 3 наших союзних танка вже знищила команда противників.
В яблучко, як більці в око.
І подивіться, подивіться, от хлопці такі наступають. Так, не бояться проти десяток зараз лізти, AMX 50-100. Зараз ми, <laughs> от, я не знаю, у мене просто серце крові обливається, коли я бачу, коли автор реплею наш зараз працює на голдових кумулятивах проти восьмих рівнів, тим більше проти AMX 50-100.
Влучив. О, коза!
Там навіть фугасики будуть заходити. Так, зараз тут по КПЗ 50Т, зараз в башту чудово заходять наші кумулятивчики, бронебійними ми його не шили.
А ось має.
І що, по ДПМу розкладаємо, вже 6К дали, 3,5 вже натанкували, тобто заблокувало бронею.
Є пробиття. О, оп'ять квартирки заляпали.
Чудово, чудово складається бій.
Тримай ще!
КПЗшка жодного снарядика ще не танканула від нашого авторереплею.
Сподобалось?
Взагалі 340 шия. Ви бачили, от просто стріляє просто в силует башти КПЗ-50Т. Так, як би там не було, але це трішечки міцна рахувалася башта, ну але як бачимо, не до кінця.
Противник знищений.
Так, 6600 уже напулькав, 4-5 рахунок, Йосип 7. Що це таке було?
Механіку, гусениця збита.
Він що, п'яний чоловік на Йосипу 7?
Як ніж у масло.
Ви бачили на його постріл?
Траки цілі, їдемо далі.
Як це він <laughs> зараз, він ще й на голдових підкалібрах працює, ворожий Йосип 7.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Як це він зараз нас не пробив борт, я не знаю.
Тримай, падлюко.
Ну, ви бачите, що відбувається. От якщо ще подивимося на мінімапу, от зараз Су-130П ворожий світився на ворожому респауні в квадраті К6, так і...
Здобич поранена. Гармату пошкоджено, точність стрільби знижена.
Так, а до речі, легких танків вже немає, ні нашого союзного, ні ворожого. Зараз от центр мапи просто взагалі ніким не просвічується, наші ПТшки стоять.
Запаску тягни і штани.
От, наприклад, наш борщ Борщецький от стоїть, от для чого він там стоїть?
Гусениця відновлена, можна їхати.
Хто йому буде світити?
Запаску поставили.
От він надіється, що Су-130ПМ до нього приїде, чи що, я не знаю.
Командир, ну ти й снайпер.
От зараз, <laughs> так, ми тут зараз в упор воюємо. 8261 вже напулькав, 5-7 рахунок, і все одно ми по гарматах програємо. Так, по хітпойтах ми виграємо сильно, бо тому що наш автореплей просто працює по ДПМ, як ви бачите.
Тримай ще.
Зараз ще один постріл, ще одне пробиття буде, і вже буде 9К.
Збили трак, діставай ремкомплект.
Ну, по ідеї. Ну, можливо, він по комусь дасть, що не пройде повна альфа.
Можна їхати, запаску поставили.
О, як ми його туди пробили, ви бачили?
От. Є.
Йосипа 7-го. Як ми пробили у верхній бронелист його взагалі не під кутом, під прямим кутом, тобто він стояв прямо. Як ми його пробили?
А ось ває.
340, по ідеї, не має вистачати. Я не знаю, можливо, ми йому десь під башту присунули? Чи, можливо, я щось не розумію?
Куме, та ви взуття крадете.
Пишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати. Можливо, я щось не розумію.
Пороблено.
Так, а Т-32 танкує. Так, чудово. <laughs> Восьмий танк, восьмий важкий танк восьмого рівня, так, Т-32 танкує наші кумулятивчики, а Йосип 7, в якого шикарна броня, просто нічого не танкує, взагалі жодного пострілу не танканув і вже 10,5 майже напулькав.
Нема холєри. То навіщо вам моя Дуже добре. Пробити. Повтор.
Наш автореплею, так, працює просто по перезарядці. Ну, ви самі бачите, 220 зараз забираємо Тайпа 68, щоб не мучився чоловік, щоб не ховався, не думав, що він шотний, і не переживав про щось, що...
Затопив бидло.
Ой-ой-ой-ой-ой, але це була грубезна помилка зараз від нашого авторереплею.
Не оклигай.
Як так можна було виїхати? Подивіться, ми були майже фулові. Просто виїхав на гірку, і ми вже залишились шотні. 278 хітпонтів, ми зараз помираємо абсолютно від будь-кого. І от передивлювався я цей бій спочатку, і зараз дивлюся разом з вами вже другий раз. Я жодного разу не бачив, щоб ворожа артилерія стріляла по комусь з наших союзників.
Жодного разу не бачив. Я не знаю, трішечки такий дивний бій. Залишається два противника, а так уже один, тобто артилерія, ГВ, ТГРП. Зараз було два противника, тобто сушку. Наш союзний шарфутюр четвертий добрав, 4 танки ми знищили, 10 780 напулькали. І зараз рухаємось в сторону ворожої бази, де потенційно може знаходитися ворожа остання артилерія. Не знаю, обов'язково пишіть коментарі ваші по поводу цього бою. От не знаю, такий трішечки сумнівний бій, звичайно, його та ще й так кинуло, та ще й на кумулятивах працював проти 8 рівнів. Не знаю, можливо, в нього не можна було другий інший слот вибрати на снарядики, можливо, він не возить такого от, і вже бій закінчився. Ось такий у нас сьогодні бій. 14 тисяч, майже 800 по ВН8 заробляє наш Преро, маю надію, я правильно прочитав. Нікнейм майстер, звичайно, здобуває. Так, незворушний, сталева стіна та підтримка. Але саме головне, за дуже швиденький час напулькав майже 11к, ви бачите. 4 танки знищив, 1395 чистого досвіду. Чистого досвіду дуже мало, бо тому що працював в переважній більшості проти восьмих рівнів. Так, і що, пішов ще й в мінус преміум аккаунтом на майже 32 тисячі срібла. Бій тривав на цілих 8 хвилин. Це, не дивлячись, що ми їхали до бойових дій, мається на увазі до бойової зони, там, де ми перестрілювалися повністю весь бій. І напулькали стільки, от ми їхали цей весь час та ще шукали артилерію. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.